Всім, друзі, доброго дня! Вітаю вас на новому відео про наш кавун. Сьогодні в відеоролику ми будемо робити висадку нашого кавуна. Покажу вам наше насіння, нашу кореневу систему, як це все буде відбуватися. Тому дивіться це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Поїхали! Перед початком цього ролику хочу вам повідомити, що ми зараз у нас лишилася розсада. Ми вже зробили висадку, тому це відео із майбутнього. Ось така у нас розсада, це у нас сорт Лівія. Бачимо дуже товстий стовбур, дуже пишна, пишна рослина. Зараз я вам покажу, покажу її кореневу систему, ось перша попавшуюся. Дивіться, ось яка. Гарнесенька. Просто ідеальна. Росте дуже добре, дуже швидко, дуже потужний в неї рост старту, тому якщо ви збираєтесь нас її купити, вона у вас одразу виросте дуже добре. У нас є в наявності сорок касет, це в нас три тисячі насінин нашого прекрасного сорту Лівія. Тому, друзі, давайте пишіть на ось цей номер, хто хоче придбати, придбайте. Поки є можливість, вона вже чекає висадку, вона вже хоче у поле, вона в вашому поле буде дуже гарно розвиватися. Тому, друзі, пишіть, дзвоніть. Поїхали до відео. Віднесли розсаду в ЗІЛ, ЗІЛ поїде в поле і там вже з поля будемо його сажати. Нарешті почали висадку. Бачимо, що наш кавун вже знаходиться у землі. Люди працюють. Такі справи. Зараз покажу вам кореневу систему. Ось бачимо вона. Неймовірно гарна. Павутинка. Гарний колір ось бачимо. Величезна розсада, як на місяць. Тому ми задоволені нашим результатом. Зараз я покажу вам наш інший шорт, сорт. Це в нас талісман. Бачимо, він вже не такий високий, але стовбур теж дуже товстий. І листя більш густіше. Ось такі ось справи. Гарний сорт теж. Це в нас сорт Лівія. Теж дуже товстий стовбур. Дуже гарна коренева система. Давайте навіть зараз подивимося на якусь, на якусь невеличку рослину. Ось вона. Ось бачимо. Рослина невелика, але коренева система в неї дуже гарнесенька. І ось наша диня. Це в нас диня наша. Вона взагалі-то дуже пишна. Бачимо, що стовбур в неї теж дуже товстий. Зараз я вам покажу кореневу систему. З кореневою системою теж немає ніяких питань. Виглядає дуже чудово. Тому ми саджуємо в поле. Поле обробили раундапом перед висадкою, тому що у нас там дуже багато бур'яну, якого, якого я вам зараз покажу, і через неділю в нього у нас вже його не буде. І ось наш останній сорт, це в нас Лоріан. Бачимо, що він не такий пишний, як інші, але теж товстий стовбур, високий. Це він такий повинен бути. У минулому році у нас був точно така ж розсада була. Тому, друзі, такі справи. У нас зараз пішов дощ. Не знаю, добре чи це під висадку або ні. За два дні до висадки обробили мегафолом та бором. І за один день обробили ще фунгіцидом Топсін М та Актарою, щоб він не хворів. Тому що зараз у нас на вулиці ще досі холоднувато. Ось, друзі, наш котлован. Зараз качаємо в нього воду. Ось бачимо, вона йде потихеньку, помаленьку. Тут ще працює у нас насос. Моторчик ось тут у нас. Сама конструкція воно. Тут у нас тиск. Зараз поливаємо нашу кукурузу. Бачимо ось тиск. Такі справи, друзі. Наш ЗІЛ з розсадою воно стоїть. Ось, друзі, вже висадили наш кавун, вже включили полив. Бачимо, що капелька у нас вже працює. Польємо десь приблизно п'ятдесят кубів, тому що нам обіцяють дощі усю неділю. І стараємося зекономити воду. Якщо сьогодні-завтра дощ не піде, будемо поливати вже на сто кубів. Зараз поки що промакуємо, щоб гарно коріння розвивалося там, щоб воно було у мокрому, бо це дуже корисно. Така, друзі, у нас праця. У нас згорів моторчик для насосу. І ми два дні не могли вмикнути воду, щоб вона полила нашу свіжо висаджену розсаду. Тому цілі сутки ми мучились цією проблемою, все вирішили. Зараз у нас пішла капля. Ось, друзі, наша сахарна кукуруза. Бачимо, що у нас крапля стоїть між рядками кукурузи. Так ми зможемо більше посадити кукурузи, і так вона потягне своє коріння до вологи, вона його знайде. Ось така кукуруза, гарнесенька. Все добре. Вже від холодів вона очуняла і буде продовжувати свій гарний розвиток. Такі, друзі, справи. Бачимо, ось потихеньку поливається нижній кусочок. Вон там наш верхній кусочок, кукуруза. Зараз ми сіємо диню, воно. Люди стоять і сіять. Поки що заділимо пробіли, через які в нас вода проливається. Тож такі, друзі, справи. Така ось в нас висадка. Наше поле, ми вже його закінчили нарешті. Зараз ми його обробляємо інсектицидом, щоб знищити всіх комах, які будуть питатися його з'їсти. Тому що зараз активний сезон, комахи дуже активно плодяться, хочуть їсти і будуть їсти його. Таке, друзі, вийшло відео. Чекайте нові відео. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Слава Україні!